Наше дідусікове хазяйство.
Там є дуже маленькі, вон там, от бачите, який зараз є, там от малюсенький той, от, самий маленький.
Таке манесеньке, така кормушечка у нас.
Маленький. Там малюсенький, там я не м- там такий що ногу, ну чого ви його трогаєте?
Нямає вона.
Тут є борзий, оцей от. Самий червоний в нього тут от рибінець, самий борзий.
Коротше, у нас Вікуха.
О, а цей самий смілий ти взяв.
У нас Вікуся старша сьогодні по курчатам, донь. Подивись, будь ласка.
На. Ти сюди.
Ось тут у бабусі були, оце була вишня дика. Отут були ви, ягоди завжди у бабусі Олі. І тут, тут агрус був. І що тут у нас була картопля, колись садила бабушка.
А потім ми до дідуся поїдемо.
О, кіт який! Да. Тут я народився і виросла.
Господи. Це кліщі.
Тут нема кліщів.
Що що? Гля, яка трава висока.
Всі ці дерева треба.
Мото покажи.
Ось.
Мото.
Бачите?
Та я покажу, м'якая.
Це хата, в цій кім... ось в цій кімнаті жили ми.
А що тут закрито?
Тетя Вікою.
Там, туди не йди.
Чого?
Бо ніхто там не живе.
Хату можна зламати.
М?
Можна хату зламати.
Ну, дідусик якби був, то ми б дідусик нас би ключі нам дав.
А які видно, які?
А де ви з тьотю частіше всього гуляли?
Чекай, Матвій.
Мама. А я можу пролізти.
Навіщо, що потім говорили?
Мама, а де ви сьогодні частіше гуляли?
Матвій!
Там типу бігали, доганяли, там ще щось.
Оце там, от, оце в той припічок, оце там, бачите, де лежить? Отам все.
Ага.
Оце там колись тьотя поскладала всіх цеплят бабусі Оліних.
А де ви тьоті найбільш всього типу сиділи, гуляли?
Ми?
А у вас був?
Ось отут була така будка, ми тут сиділи, гралися.
А у вас був котик?
І котик був.
А собачка? Його, його, його кота тетя Віка не мила? Ні, як курчат, ні?
Тут не один котик був.
Два. Ну, не мило, не мило вона їх?
М-м. Ні, мили чи не мили?
Ні, ну типу як курчат.
Мама, Віка, куди ви?
Ось так зараз виглядає дім. І тут грали колись.
А тут курчата були?
Халабуди, от там у нас був сарайчик, от там стояв, ми халабуду там собі робили, коли свині були, потім там все убрали, там ми халабуду собі робили. Такий як будиночок був. Так що оце тут моє пройшло дитинство. Там ще була, зараз покажу, от там була яма, <laughs> в якій ми постійно сиділи. Ось тут виросла твоя мама, звідсіля я йшла в перший клас.
Ну ясно.
В садочок тут я ходила. Уже твоя тютя Віка була, як ми звідсіля переїхали.
А де ви жили після цього?
Ось в цій кімнаті. Оце що вікно
Ні, після того, як ви звідси переїхали.
в квартирі.
А.
В нашій. Да, в нашій квартирі. Да, тут треба чистити, вже всі дерева позасихали. Горіх засох повністю.
Все все одно буде все було, як раніше було.
Ну, як раніше не буде. Пішли.
Ладно, Матвійда, пока-пока.
Ідемо.
А може, що тут було? О, равлик!
Ти вже все покосив, да?
Равлик!
Равлики. Ми приїхали по водичку на джерельце. Набрати смачної водички. М-м. Маміна красуня.
Одного я там не
Дай хай набере сам тато.
А я пополощу його.
Мама, мама, куди ти
М?
А куди можна, можна перелізти?
Ні, донь, так не гарно.
Ну, здра... добрий вечір об себе. Ти що?
Мама.
Ні.
Мама, я.
А, да, да, дивись, на який ти молодець.
Мама, круто.
Угу.
Повернись.
Матвій, обережно.
Зніми мене.
Мій ти золотий. Моє ти золоте дитя, я тобою пишаюся.
Ай, бля.